Всім доброго дня, вас вітає компанія Еліта-Селект. Знаходимось ми на полі у фермера. Представтесь, будь ласка.
Михайло Іванович.
Дуже приємно, де ми знаходимося і що ми тут робимо на цьому полі.
Ви знаходитесь Подільський район, раніше був Кодимський, село Лабушне. Ми являємося фермерським господарством, невеличким. Нашому фермерському господарству якраз сьогодні виповнюється 2 роки. Так що,
І ми приїхали на таку урочисту...
да. Так що у нас, як то кажеться, ювілей. І хочемо висіяти ваш соняшник Еліта-Селект, фракція Стандарт. Дуже багато дивилися ваших відео і відгуків від людей, які дійсно його сіяли, які збирали врожаї, і що то воно, як воно показує себе. Також хочу зазначити, що саме насіння добре не залипає до диску, воно проходить дуже добре і сімене ложе, як виставлена сівалка. Тобто ми сіємо 5,6 на метр, двойники десь проскакують, але не так критично, як ми сіяли, допустимо, в прошлому році друге було насіння, ми сіяли, то там більш двойників було.
Проскакують, да?
Це набагато краще насіння.
Хоч воно і міленьке, тут фракція 2,5, 2,6. Міленька фракція. Якими дісочками висіваєте?
Так, ми диски поставили на 2 діаметр і двойників практично немає.
Практично немає. І висіваєте з добривами. Розкажіть, будь ласка, скільки чого і що.
Так, сіємо з добривами. Добрива додаємо сульфат амонію і карбамід. Мішаємо все в банках. Висіваємо десь 100-120 кг на гектар у нас іде. Дякувати нашим американським друзям, які допомагають фермерам і також підприємцям, які надали допомогу нам якраз міндобрива. І ми зараз їх використовуємо для посівного матеріалу.
Так, вологи в цьому році вистачає, дощики у вас теж були, так?
Так, вологи вистачає навіть більше, тому що за вологи розпочалася посівна запізно для нашого регіону вже.
Да, трішки пізновато.
Да, але ми в період поміж дощ, як то говориться, сіємо. У нас пробуємо в цьому році різні поля з різними висівами. Тобто є Поля перші, які ми вже засіяли, не обробляли, ми їх тільки виорали і заборонували. І посіяли.
Працювали там раундапом?
Да, і на четвертий рік ми покрили їх уже покривним гліфосатом 2 літра на гектар.
2 літри на гектар. І ви говорили мені по телефону, що у вас є раніший посів, де ви висівали наш соняшник.
Так, ми розпочали посівну 24 квітня. І у нас
24 квітня. Поїдемо туди, подивимось.
так, ми поїдемо, подивимося, вже на сьогоднішній день там вже є навіть прокільчені насіння. Так що, так, да.
Так що так, що, ми будемо тоді обідати і продовжувати нашу справу, любі.
До речі, позаминулий рік, це був 21 рік, да, ми сіяли, там є поле в мене моє. Сіяли, посіяли 4 штуки на метр. Я приїхав, дивлюся, кажу до сина, що таке? Ну, тобто, должно було піти 10 мішків. Пішло 6. 4 ще лишаються. Що робити? Беру я, сідаю сам у трактор, кажу, засипай. І беру я рядом з цим колесом іду ще. І коли вони зійшли, рядок коло рядка був. Урожайність була 42 центнера.
Ого.
Вони один одному нікому не заважали насіння. І я бачу, що говорив я навіть, особливо Бобринець, вони сіють ж по 5 років на соняшник по соняшнику, і в них міждурядна 35 сантиметрів. Ну, збирають урожайність 40 центнерів саме нижче. А ми тут ось вроді і земля хороша, і мінеральне даємо. А от коли потрібно, щоб пішов би дощ, коли він в'яже оця корзинка, а його немає. От тепер побачимо, що покаже це насіння Еліта Селект, от саме він, мені чого він так упав, як то каже, на душу, щоб іменно коли нема осадків, чи він наляє ту корзинку, то насіння. Тому що от саме більша проблема, з весни дощі виляли всі, а коли вже утворюється корзинка і потрібно, щоб був би дощ, а доща немає.
Наляє.
І оце тут така аномальна Вінниччина, дощі йдуть, там десь в Одесі може теж піти дощ, а тут ми посередині нема доща.
Тепер ми будемо вас контролювати від А до Я, будемо до вас приїжджати і дивитися від посіва до уборки.
Будь ласка, приїжджайте, ми не проти.
Тем более мы тут рядом.
Да, і тим паче, що мені подобається, що ви тут.
Ну, 2 часа и на месте.
Да, ви тут швидко. Якщо все закінчилось у нас насінням, я зателефонував, то ви навіть самі привезли його сьогодні. Це дуже, дуже, як то кажеться, логістика саме важне при посіві.
На высшем уровне.
При посіві.
Друзі, йдемо, подивимося, на яку глибину висівається і скільки штучок на метр. Скільки штучок на метр, напомніть, будь ласка, мені.
5-6 штук на метр.
5-6 штучок на метр, да? Ну, зараз подивимося на все це діло.
А ось воно навіть видно зверху.
А, ось сьо, да?
Це він саме розвертався.
Саме розвертався і трішки заталований край, та сіялка ще не встигла залізти, да?
Да. Да, до раз, два, три, чотири, до п'ять.
Попередник кукурудзка, да, у вас?
Так.
А який обробіток був?
Оранка.
Оранка, культивація 1-2.
Одна культивація і боронування. Боронування, культивація.
Ну, закриття вологи, потім культивація
5 штучек, да?
Да, 5-6 штук.
перед посівом. А давайте подивимося, на якої глибині воно. Якщо ми зможемо його знайти, звісно.
Глибина ми сіємо не дуже глибоко, тому що вологи вистачає.
А це саме, напевно, колесо.
Да. Ось.
О, ось.
Тобто тут десь буквально 3-4 сантиметра глибина.
3-4 сантиметри, так? Що, будемо їхати на то поле, подивимося.
Так, їдемо.
Подивимося, там ви кажете, якого числа, напомніть, висівали?
25 квітня сіялися.
20. 20.
Я сам зацікавлений в тому, щоб її знайти, де вона.
Та да, самому ж цікаво подивитися. Ось.
Тут вона краще должна вже, да?
Ось.
О! Оце вона тут сіяна 25 числа
25 числа, і ми маємо ось таке кільцо, і через, думаю, суток троє будемо мати всходи.
квітня.
Якщо все буде добре. Да. Так, ставимо назад, бо це все урожай, це все кошти. <laughs> Опа, опа.
Так.
Да, прокільчено, все добре, якби. Всходи точно отримаємо. А там все завісить від опадів.
Тут приконеча відсіяні були 25-го і залишилось 4 гектара, ми засівали позавчора.
Думаю, що буде непогано. Ага.
Тобто у нас тоді дощ.
Опади перебили.
Да, перебили, щоб закінчити повністю цю ділянку.
Да, у вас тут, звісно, така горна місцевість.
От це дивіться, оце бороноване поле після оранки було. Бачите?
Після оранки.
Все, да. От сліди від трактора ми вчора бризкали гліфосатом, Геліос, 2 літри на гектар. Тобто робимо експерименти. Оранка боронування, оранка боронування і там на тому полі культивація.
Да, видно, як припалило. Жорстко її.
Тут ветра не так, как на том поле.
Ну тут більш здолинок, да, тут
І теж тут попередник кукурудзка.
Кукуруза.
кукуруза. Тут.
І теж по добривам все однаково. Що там, що тут.
Ні, тут сіялось тільки з одним з карбамідом.
З карбамідом в нормі
Тільки карбамідом. 90 кг на гектар.
90 кг на гектар. Да?
Да, тут менше дали.
Цікаво буде понаблюдати. Тобто ми точно до вас приїдемо ще не один раз. <laughs>
Будь ласка, приїжджайте, якщо буде у вас час.
Це ж наша праця, якби.
Ну, да. Тому що мені самому буде цікаво, як він буде розвиватися і наливати. Далі будемо працювати, будемо бризкати його гранстаром. Потім 50 грам не менше, тому що в прошлому році ми опалились на цьому.
50 грам будете?
Ми взяли, дали 30 грам, думали, що візьме. Він не спрацював і прийшлось потім ще додати йому ще 40 грам. І бризкали гранстаровський соняшник, витримав 70 грам. Два рази.
Мы на демо-участке позапрошлом году 100 грамм давали.
Но
О, єдиноразово. 100 грам, єдиноразово.
Сразу.
іменно цей
Іменно по Саксонові у нас було
Да.
саксон, да?
демополе.
Угу.
Это так, для себя.
Було там пожовтіння, де було перекриття оприскувателем.
Ага.
Там, де попало, тобто норма 200 грам на гектар, це було замітно на краях. Далі, якби, все було добре. Тобто витримав, і ми там отримали врожай по 28 центнерів з гектара.
Це які області?
Це Одеська область, у нас в
Тоже.
Да у нас по
А,
Любашівці це було.
Балтской трассе было демо-поле.
Да, по Балтській трасі, кстати, було демополе.
Бо перед...
Наш бігборд там стояв такий здоровий.
Тише. Проезжайте поворот на Гвоздавку.
і трошки далі там.
Трошки дальше по правой стороне.
Ага.
Це в 21-му році у нас там було демополе.
Ага.
Можливо, навіть і проїжджали, і не знали, що то наш соняшник росте.
Ну, бачите, сила Ютуба.
<laughs> Да.
Велика сила, хто дивиться, хто слідкує за новими. Також ще будемо вносити бор. Бризкання буде з карбамідом. Тобто, да, ще якщо будемо бачити, що буде по листкові, які, то може ще внесемо фунгіцид.
У вас тут буде цікаво.
Ну, побачу, що він скаже саме листок.
Ну, будете дивитися вже по обставинам. Тобто.
Да, якщо. Ну, охота йому дати все, що йому потрібно.
Так, і отримати гарний результат.
Да, 20-й рік був у мене теж експериментальний.
А це саме головне.
Я тоді працював з агрономом одним тут у нас є, і тоді Віталій. І я робив по його всій технології. Так? Я тоді в нього закупив сімечку «Піонер». Небагато, два мішка. То експериментальне було поле, і мало 4 гектара.
І ми зробили всю таблицю Менделєєва з початку і до кінця. Як ви думаєте, урожайність була?
Ну, 20-й рік була посуха, я пам'ятаю цей рік.
Ну, 20-й, але ж ми зробили тоді повністю весь спектр йому цих, то урожайність ставила 35 центнерів.
35 центнерів. А це результат. Ми будемо надіятися, що тут буде більше.
Да. Так що і бачу, що потрібно дотримуватись всього спектру захисту рослин, тому що десь в чомусь не додав бору, не додав фунгіциду і все. І ти вже в чомусь не добрав.
Побывали мы в селе Лабушне, це Одеська область, Кодимський район, уже Подільський.
Подільський район зараз уже. Да.
На посевной посеяли здесь саксон.
Я скажу, як хазяїн цього поля, що брав у вас семена, покамість, я задоволений. Кінечний результат будемо спостерігати вже при уборці.
Ну, сейчас всходы, потом уборка и конечный результат.
Так що, да, я вас буду запрошувати на уборку обов'язково. У нас є свій комбайн, John Deere, хоч невеликий, але свій. І ми будемо тут його вбирати, це соняшничок. Так що я вас запрошую всіх приїхати сюди, засняти і будемо знати кінечний результат, що скаже ваш соняшник і що він покаже.
Все будет хорошо.
Але сподіваємося на все найкраще.
Все, хороших урожаев вам.
Все, дякую.
Нам тоже очень приятно, будем приезжать в гости к вам.
Все найкраще вам і вашій компанії.
Спасибо.